Також плануємо восени зробити срібну китицю, також на конкурсній основі.
Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв підсумовує свій 79-й сезон.
Ну, я зараз вважаю, що театральний фестиваль, де брали участь також театри з Європейського Союзу.
Цього тижня на малій сцені представлять завершальну його прем'єру виставу «Емігранти», яку поставив головний режисер театру Михайло Фіщенко за п'єсою Славомира Мрожека.
Хочу сказати також, що цьогоріч, власне, була у нас конкурс, керує цим процесом. Роботи, постановчі роботи, в ньому живе актор, і в ньому живе вся потреба займатися професією, власне, до якої в нього є хист, що ми це восени зробимо.
Відомий польський письменник і драматург виступав із різкою критикою збройного придушення «Празької весни», за що був змушений покинути батьківщину та просити політичного притулку у Франції.
Ну і я б не хотів відкривати всіх планів, багато хто слідкує за нашими сторінками.
Тож п'єса певною мірою автобіографічна.
Ось раптом є якісь питання, можете задавати, якраз буду відповідати.
Водночас порушена в ній тема еміграції болісно відлунює у нашому сьогоденні.
Дві людини, два світа, один інтелектуал, письменник, який мріє написати книгу про свободу і рабство, другий звичайний заробітчанин, який мріє назбирати гроші на будиночок, повернутися через роки до себе додому, збудувати цей дім, в якому буде жити його сім'я. Оці двоє людей вже багато років знаходяться разом, їх нічого не поєднує, крім того, що вони емігранти, крім того, що у них немає нікого більше в цій країні, ніж ці двоє людей, які живуть у підвальному приміщенні і зустрічають Новий рік. Можете уявити собі рівень цих розмов, рівень цих конфліктів, які можуть там виникати. Під час вистави вони, так би мовити, зривають маски один з одного і повністю відкриваються і для глядача, і один для одного.
Ролі виконують Роман Каверзін і Любомир Геляс. Прем'єрні покази відбудуться 4 та 5 липня о 19:00. Дещо особливе готує театр для своїх шанувальників і, власне, в день закриття сезону.
Звичайно, наймасштабніша подія, яка зараз цього літа відбуватиметься, 12 липня ми будемо закривати наш 79-й театральний сезон виставою «Річард III» в Невицькому замку, внутрішньому дворику. Кількість місць 200, з яких уже 175 продано. Хочу сказати, що цей рік, точніше театральний сезон, 10 прем'єр, 3 з них запрошені режисери, решта – це наші штатні режисери. Окрім того, хочу наголосити також на тому, що ми неодноразово і постійно на всіх наших заходах відкриваємо збори для наших Збройних сил України. І цьогоріч ми зібрали близько 400 тисяч на підтримку Збройних сил України.
Нещодавно відбулося визначення переможців конкурсів на здобуття обласних премій у галузі літератури та мистецтва за 2024 рік. Роботу театру цього разу оцінили високо.
Театральну премію імені братів Шерегіїв якраз в трьох номінаціях виграли працівники, актори даного театру, музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Номінація «Режисерсько-постановча група», Номінація «Актор-акторка у виставі для дітей» і номінація «Актор», який поряд зараз зі мною, артист та провідний майстер сцени Рудольф Рудольфович Дзуринець.
У цьому сезоні театр провів 213 показів вистав, які відвідали майже 70 тисяч глядачів. Доходи ж закладу порівняно з минулим сезоном зросли на понад мільйон гривень.
Сезон мається на увазі це з вересня по липень місяць. Наразі у нас доходи 5 мільйонів 260 тисяч гривень. Дані доходи включають і продаж квитків, і реалізація платних послуг, і також інші доходи, спонсорські допомоги і так далі. Це основні такі ключові цифри, це наші досягнення, і ми ними дуже пишаємося, не зупиняємося, далі буде ще краще.
Далі буде 80-й сезон. Він так само обіцяє бути сповненим гучними прем'єрами, проведенням власних фестивалів та гастролями, іншими цікавими і актуальними подіями, зокрема і реалізацією інклюзивного проєкту театру, який нещодавно здобув грантову підтримку Українського культурного фонду. Також колектив сподівається, що з нагоди ювілейного сезону обласна рада підтримає звернення щодо проголошення жовтня місяцем Закарпатського облмуздрамтеатру. Ну а поки театр запрошує усіх своїх шанувальників розділити останні миті 79-го сезону.